Ух.
Ах.
Де ми?
Ай-яй.
Що сталося?
В підвалі там. Ах.
Це мер все.
Що? Мене, мене, мене все заб... Мене все забрали. У мене нічого нема, крім лосося. А ну, давай пробуємо вибратись.
Давай. Тут заколочено. Давай пошукаємо, може у нас тут щось є. Тут одні скелети і куча кров'яки.
Давай щось пошукаємо.
Гроб.
Диви, тут якісь штуки теж. За гробом щось є. Давай пробуємо відкрити.
Давай, давай разом. О. Що там?
О.
О боже.
О. Що там? Ой, фу. Там лом, по-моєму, був, да?
Ой, забирай його.
То ти, то ти бери.
Окей, так, акуратно. О.
Давай, відкривай.
О.
Це же ніч на дворі.
А двері. Зараз.
Ломом, ні? Так, треба скопати. О.
О, ми вибрались.
О.
Пішли, нам треба жителя знайти. Нам треба мера знайти.
Нам треба мера знайти. Ти давай тихо, може він тут десь ходить.
Він, напевно, в, в мерії. Або пішли глянемо. Може, ми йому ловушку устроїмо.
Може.
Давай, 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 давай. Отут, ось сюди.
Є він в мерії?
Давай йому ловушку устроїмо, бігом.
Ні.
Отут так дирку.
Ку.
Він в неї провалиться і все. Потім в поліцію подзвонимо, щоб його забрали.
О. А так ковром прикриємо.
Пішли, спрячемося, ждемо його.
Мер іде. Ти бачиш, бачиш, бачиш? Іде за ним.
Ого. А!
Що це таке? Що ти тут зробив?
Він, він попався, попався.
Капець.
Давай.
Ти давай.
Я, я його закриваю.
Він там сидить. Так, закрив?
Ще ні, ще зараз, зараз, зараз. Все, його закрив. Я його закрив тут.
Закривай, закривай, закривай.
Він під підлогою. Все, прикриваємо його.
<laughs> Туда.
Так, може тут наші вещи?
Подивись. Який там код був? один п'ять шість чотири, да?
Да.
Да, дивись, тут мої ресурси.
Бабла скільки. Забираємо?
Так ми ж будемо, типу, вкрали.
Окей, не чіпаємо зараз. Нам потрібно поліцію визвати. Пішли.
Може його, може його майно конфіскують, типу, нам віддадуть, я не знаю, не подивимось.
Щас, щас поліцію визвемо. Щас. Щас, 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 щас. Алло?
Давай.
Да.
Дзвони.
Поліція, да. Приїжджайте, да, в, в село жителів, да. Е, хто у нас тут? У нас тут мер, він оказався вбивцею. Через п'ять минут будуть.
Ми...
Да, в цей.
Ти їм сказав адресу?
Ж, ж, деревня жителей. Село жителей. Воно так і називається.
Да? Пішли чекати, пішли до будинку чекати.
Пішли.
Так, треба піти, там вже приїхали вроді.
Тук-тук-тук.
О!
Ви мене визивали?
О. Да. Ми.
Де, на... Де ваш преступник?
Чого такий високий?
Я в качалку хожу.
Понятно.
Де ваш преступник?
Е, отут. Отут. Отут, отут, отут під підлогою, отут.
Підлогою?
Да, не питайте, чи він під підлогою.
Добре, добре, ми розберемося.
Ну, за...
Ми розберемося з ним. Ідіть додому, ми тут зараз все запакуємо, пакуємо.
Да. Мені додому йти, да?
Да-да-да-да-да. Через десять хвилин прийдіть. Я вам скажу, що ми з ним зробимо.
Добре. Добре, добре, давай.
Давайте.
Добре, давай. Я пішов, до побачення. Може довго, довго ти ще цей? Він говорив, подзвонить, коли ми прийдемо. Коли він все зробить.
О-о-о-о-о.
О, що?
Алло? Да. Вже закінчили, да? Окей. Ми... Все, до... Ви вже поїхали? Добре, добре, давайте. Все, до побачення. Він сказав, що вони вже запакували його і, і вивезли. Пішли глянемо, що вони там зробили.
А ну. Ого.
Ого, тут все запаковано.
За розкриту справу.
За розкриту справу. Що там?
Ого.
Уф.
Типа нам все?
Броня. Да. В тебе телефон якраз не було, бери. І гроші куча. Забирай, забирай, забирай.
То я всі забираю?
Да, забирай. А ну давай броньку приміряємо. Уф, імба.
Боже, тебе даже, тебе даже очей не видно. <laughs>
Да. Але тут потрібно буде прибрати за ними.
Все, дивись, у мене є. О, давай якраз, давай якраз це з е, машину підемо купимо.
Нам ще потрібно буде Петра поховати.
Давай спершу машину. Ну, Петра сказали, що завтра похорони, типа, Петра буде.
Давай оцей бусик купимо, щоб його цей.
То давай ще цей прицеп купимо той.
Давай. Скільки вони там?
Ну, цей, по-моєму, два, с- е, цей, по-моєму, полта, е, стак стоїть, е, типа, грошей, а цей, по-моєму, пів, пів стака.
Окей, щас я розберусь.
Так ось сюди йди, тут він. Куди ти пішов?
Де він? Тут.
Отут він ось, Вася.
Так.
Давай, пере, перебазарь з ним.
Давай я йому заплачу. Скільки там? Два і скільки? І половина.
Ну, один з половиною. Я там один з половиною.
Один з половиною. Окей, все.
Все, можем, ми можемо забирати, да?
Все, можемо забирати?
Да, можете забирати, да.
А, ст- стой, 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 а поменять ему, типа, мотор купить. Ключ, например.
А, то треба, треба.
О, давай еще возьмем все ключ. Сейчас возьму я. Потом я возьму
Самий потужний двигун коштує тридцять два долара.
ось один двигун. А який у нього двигун там стоїть? Такий, напевно. Е, ось дивись, тут ще є ось каністра велика.
Беріть колесика, вони по хорошій ціні.
А скільки бензин стоїть?
Бензин за стак за одну каністру.
Єма.
Я колесика візьму. Скільки колеса?
Пів стака.
Угу.
Це за чотири?
Да, півстака за чотири колеса.
А с- бензин, да, ще стак, він говорив. А ця штука ще.
Да.
А, ну.
Давай стак йому, я, я оце беру все.
Ось так, по-моєму, все. А він ключик, а нам ключика нема. Тут, тут ключика, він ключики не продає.
Бери цю штуку.
Він... Я взяв цю штуку. Він ключики не... Він... У нього ключиків нема.
Я в інструментальний схожу, там подивлюсь ключики.
Да, давай. Так, я цю машину поки якось. Вона хоч заправ... Вона навіть не заправлена. Ми її ніяк вивезти не зможемо.
Там нема ключиків.
Блін. Давай хоча б машину зараз заправимо. Зараз.
Давай.
А я при... прицеп візьму. Ти ж ми ж ми ж заплатили за прицеп, да?
Да, і ти... Да-да-да. Так, ну я заправив. Сейчас. Надо було дві каністри брати. А чо, а чо він не, а чо вона не їде? Я щось поїхати не можу. Ой. То я її взяв, типа? Понесли. <laughs>
<laughs> Пон. О, як ти її підняв?
Бо вона легка.
Ти що, пауерліфтер?
І чого вона не заводиться? О, все, завелась. Так, давай.
Ти заправив її повністю?
Ні, не хватило.
Окей, щас долью.
Так, я взяв ключ. У мене є ключ, ось, я тут. Давай десь тут ще поставимо цю штуку. А у нас нема ключика, нам треба ключик. Давай. Ой. До, до максимуму? Вот, дивись. Нам потрібен ключ. Так, давай, наверное, за ключом сходимо в магазин, подивимося, може там є.
Та я дивився, там наче не було. Давай ще раз. У вас є ключ?
Так, у нас є ключик один залишився, можете взяти його. Дайте шістнадцять доларів, і він ваш.
Окей, щас.
шістнадцять, да?
Дай їй шістнадцять, я ключик візьму. Чи ти взяв ключик? Ти взяв.
Я взяв ключик, да. На тобі шістнадцять.
Окей, пішли.
Все, давайте, до гарного дня. До побачення. Вже ще вечір якийсь, ну ладно. Так, зараз поміняємо быстренько. А на що я чотири колеса купляю, якщо їм одне надо?
Візьми оце. Оці постав, вони краще. У нас літо зараз, наш ти зимні поставив. О.
Во. Тепер знімаємо.
Провіряємо.
А, надо ключ вставити щас, зараз. Я слишком не... низенький. Вибачте, щас. Давай десь тут припаркуємось і все. І, ну вона їде нормально. Тут десь.
Давай став її. Окей.
Зараз я ключ заберу. Все, я ключ забрав. Тут ще є паливо, я думаю, ми, я думаю, фермер не буде проти, якщо ми паливо в нього візьмемо.
Ну, пішли, коротше.
Дивись, ну, я думаю, завтра ми підемо на пох.
Уже стемніло.
Ну, дивіться. Дивіться, всі- е, в нас, дивіться.
Завтра ми підемо на похорон Петра.
Да, Степана, і ми е, хочемо ще відкрити свій ресторан. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Ставте лайки.
І якщо ви набереться на цьому відео хоча б лайка два, ми випустимо следующу серію вже завтра.
Да.
Тому підписуйтесь, ставте лайки. І на цій, думаю, прекрасній ноті можна завершити, да?
Да. Всім
Да, якщо завтра ми попитаємось відкрити ресторан, якщо у нас вийде. Ну, нам потрібно буде викупити ще, напевно, територію десь. Ну, короче, всім па-па-па-па.
пока.
Байте.
Давай.